Друзі, дивіться, що я хочу вам показати. Це саджанець Піксіо. Зараз якраз висаджую ту решту, яка в мене залишилась, і чим хотіла з вами поділитися. Це до розмноження гортензії. Дивіться, якщо роздивитися ось такий саджанець, тут дві гілочки, але на кожній гілочці є свої корінчики. Бачите? Ось корінчики на цій гілочці. І на ось цій гілочці теж є ось один корінчик, ось другий корінчик. До чого це я? Купивши ось таку рослину, ви її садите або в горщик, або у відкритий ґрунт, але ви її ось так присипаєте ґрунтом. За літо ось в цих місцях гарно наросте коренева система. Осінню ви можете викопати ось цю рослину, там, де буде вже гарна коренева система на кожній, кожній гілочці. І потім ви просто берете і ось так ділите. І у вас вже буде замість однієї піксіо, наприклад, буде у вас дві гарних рослинки. Дивіться, на цьому саджанці, це вже другий саджанець, я вам покажу, як добре тут видно. Ось, бачите, знову дві гілочки. Ось одна і друга. І дивіться, якщо на цій гілочці немає корінчиків, то на ось другій, на ось цій, подивіться. Подивіться, які коріння. Просто вони велетенські. Тому розмножувати гортензії взагалі є безліч варіантів. І один із варіантів – це ділення куща. Це самий-самий, мені здається, самий простий варіант. Трішечки заглубив, посадив, корінчики наросли, поділив кущик і все, і у вас дві, як мінімум, дві рослини. Так само буває, що у рослини не дві гілочки, а три. Так само три садите, заглиблюєте, тут починають наростати корінці, і просто ви ділите цей кущик. Подивіться, бачите? Тут навіть, мені здається, ось так можна обрізати вже зараз і висадити як дві повноцінних рослини. Ось такий посадковий матеріал. Це піксіо. А знаєте, що я вирішила? Я обрізала одну гілочку, подивіться. Ось які корінці у цієї гілочки. Я цих два саджанці лишу собі, і я вам покажу влітку, які це будуть кущики. Зараз прям підписую горщики з цими двома саджанцями. Дивіться, бачите, це повноцінна рослина, вона буде гарно квітнути. Якщо, наприклад, подивитися інші саджанці, ну, звичайні, ось вони не посаджені в один стволик. Ось.
Один стволік. Да, тут більша коренева система, тут видно, що це саджанець більший, але я вам покажу, що ось цей саджанець буде так само класно квітнути в цьому році, як і решта саджанців. Це буде такий експеримент. І влітку будемо спостерігати за ось цими двома рослинками. Їх зразу я і підписую.